Щоб сформувати наказ на відрядження, обираємо модуль «Банки каса», пункт меню «Документи каси» в одноіменному розділі. В разі потреби уточнюємо період. Для створення документа натискаємо кнопку «Додати». Далі в полі «Тип процесу» вводимо «Наказ» та натискаємо Enter. Буде внесено значення «Наказ на відрядження». Вводимо номер та дату наказу. В полі «Ціль відрядження» зазначаємо мету, з якою співробітники їдуть у відрядження, наприклад, конференція. В області «Додатково» вказуємо співробітників, які відряджаються. Натискаємо кнопку «Додати». В полі «Співробітник» натискаємо інструмент у вигляді лупи, обираємо потрібного співробітника та натискаємо кнопку «Вибір». Автоматично буде внесено також його табельний номер. В поля «З» та «По» вносимо дати початку та закінчення відрядження. Скориставшись горизонтальною лінійкою прокручування, відкриємо наступні поля. В полі «Орг інше» за замовчуванням вказано значення «Контрагент». Якщо залишити це значення, в полі «Пункт призначення» має бути вказана організація, яка є в довіднику контрагентів. До цієї організації відряджаються співробітники. Якщо в полі «Орг інше» обрати значення «Інший», в полі «Пункт призначення» можна вказати лише місто, в яке їдуть співробітники. В полі «Добові» вказуємо суму добових, що визначені в організації для відряджень в межах України, наприклад, 250 гривень. Якщо в це ж відрядження їдуть кілька співробітників, натискаємо кнопку «Додати за зразком» та змінюємо значення в полі «Співробітник».
Натискаємо кнопку «Додати». Наказ на відрядження, а також посвідчення на відрядження можна надрукувати. Для цього виділяємо рядок, що містить наказ на відрядження, та натискаємо кнопку «Друк» у верхньому рядку з інструментами. Позначаємо прапорцем документ, який слід надрукувати, наприклад, наказ на відрядження, та натискаємо кнопку «Друк». Буде завантажено документ в форматі Word, який можна переглянути, в разі потреби внести зміни та надрукувати. При друку посвідчення на відрядження документ буде відображено на екрані. Якщо ж у відрядження їде кілька людей, буде сформовано відповідну кількість посвідчень на відрядження на різних аркушах, які можна переглянути, також завантажити в доступних форматах та вивести на друк.